Всім вітання! На календарі дев'яте червня. Хотілося почати ось з цього, що на кінець-то почала соя цвіст, цвисти, цвітіння. Але не тут то було. Це соя, яка на момент посіву вже була, ну скажімо, така майже поява перших, перша пара справжніх листочків. Вона вже ось така у нас розгілкувалася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ятий трійчатий листок. Тут уже вон знизу вузол пускається також, можна спостерігати. Е, ось в такому стані, трішки є бур'янці. Вирішили ми трошки ще зачекати. Ну, це не є такі критичні бур'яни. Ось такі можна глянути туди, рядочки. Е, значить, що цікавого такого? Ну, соя основна, це що у нас там? Раз, два, раз, два, ну, третій трійчатий листок, третій і дев'ятий. Рахуйте, ось така маємо таку різницю. До речі, що хочеться сказати, що, ну, зауважити, що на сою ось це похолодання, воно не дуже на неї вплинуло. Тому якесь закралося на думку таке все-таки спробувати в майбутньому сіяти раніше. Ось можна порівняти, яка рослина. І, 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 типу, не перейматися. Ну, це все відносно, адже якщо будуть морози, то ніяка там соя не витримає. Ну, ось так видно, де, де, де рослини великі. Такі, ось там теж попереду зараз покажу. Ось якийсь тут випадає рослина. До речі, цікаво, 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 або зломана. Ну, щось їй явно не добре. Ще одна така соя в порівнянні з основним. Ну, є її досить таки достатньо. Ну, дає тему для роздумів. Ось таке міжряддя тридцяте. Що, де і як.
Що хотілося, хотілося сьогодні внести гербіцид. Планували, приїхали. У нас тут вітер. І все-таки подумали, що можливо відтягнемо трішки, затягнемо першу гербіцидну обробку, адже сказати так, що не критично, досить таки не критично, ну, порівняно з сусідньою ділянкою, там взагалі там, ну, це, там, блін, бур'яни вже вище сої тієї, ну, менш з тим. Досить таки цікавий рік, тим, що на сьогоднішній момент є ділянки, які вже двічі оброблені. Ця ділянка ще не оброблена ні разу. Досить таки стадія обробки. Ну, як завжди, можна сказати, ми вже в таку стадію вже одна обробка була. Тобто повністю ділянки всі оброблялися. Але, можливо, є таке в планах, щоб відтягнути. Ось це казав, можливо, відтягнемо сьогодні у нас що, понеділок. Відтягнемо на вихідні, на вихідні попробуємо спрацювати, обіцяють нам дощик. Ось такі хмари можна помітити. Можливо, трішки щось нам перепаде. І, можливо, вдасться обійтися, спробую обійтися однією гербіцидною обробкою. Не знаю, чи це вдасться, чи не вдасться. Час покаже. Стан поля також. Ось так. Такий стан. Такі надії. Всім добра, до нових відео. Слава Україні! Україні! Обов'язково Україна переможе, а також слава З С У.